Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам свою колекцію тюльпанів. Звісно, це ще не все, бо тільки почали квітнути. Тут і ботанічні, і звичайні тюльпани, і ось на передньому плані сорт Annika, яка мене вразила. І в мене не встигаю я озвучувати правильну послідовність, бо коли я знімала це відео, то дуже сильний був вітер, тому ніякий захист від вітру мікрофона не допоміг би. Тому мушу озвучувати постфактум. Але точно поділюся враженнями. Люблю я тюльпани. З дитинства любила, люблю їх як колір, але коли там, чи які там були тюльпани колись у нас жовті, червоні, рожеві, такі досить звичні. Зараз розмаїття, що хочеш, які хочеш. Помаранчевий Orca, червоний справа, Love Magic, по центру той, що не жовтий, а рожевувато-зеленкуватий, San Giovanni. Ось, і так любила і за колір, і за пахощі. Все-таки тюльпан має свій аромат. І ось теж збираю, насаджую різну красу і намагаюся показати вам, як може бути гарно, коли квітнуть тюльпани. Як можна урізноманітнити і забарвити сад, квітник, якісь такі місця, де хочемо зробити декоративно і гарно. Teteatete теж фурор. Минулоріч, так, в мене був перший рік він, цей вже другий рік, це я досадила нову полянку, купила, придбала. Дуже мені сподобався він минулоріч, тому я розширила його кількість в себе. Дуже цікавий, теж його хвалю, не нахвалю. Я не знаю, бо запитуєте не раз, як він буде далі, бо чула так, що ботанічні тюльпани можуть вироджуватися, зникати. Побачу, поки що саджу і буду слідкувати також. Дуже цікавий віночок і ось як варіант вам подивитися, як можна висаджувати. Чи в рядочок, чи поодиноко, чи з сумішами, чи полянками груповим насадженням. Ось я для себе побачила, що мені подобається по колу висаджувати і саме грубкою. Тому так квітнуть, ще деякі на підході, і вчергове переконуєшся, та як з трояндами, з будь-якими квітами, що є продавці з пересортом, є без. Пан Палюга, Руслан Палюга, нема мене від нього пересорту. Вікторія Штронда, нема пересорту. Пані Вікторія Гавриш-Медведева, мені здається, та, що я в неї купляла, треба переконатися, як на Фейсбуці її правильне ім'я. Нема пересорту. А ось мій щасливий сад, ого, там поки що йде до стопроцентного пересорту. Дуже шкода, буду їм писати, бо це взагалі, ну, неподобство абсолютне все-таки. Цибулини, я показувала, розпаковувала, були з цвіллю. Тепер пересорт, я скільки там тюльпанів, штук п'ятдесят, мабуть, купила, і що жоден сорт. Угу, угу.
Ще одна краса Саманта, теж ботанічний тюльпан, досить схожий, ну, схожий чим? Схожий е, тою своєю кулястістю до Teteatete і схожий м, суцвіттями, теж от з-під землі вилазить і вже починає квітнути. Але все-таки, ну, тут не така набита квітка, тут більше прозелені з зовнішньої сторони і не такий привабливий колір. Тобто, якщо порівнювати Teteatete і Саманта, то я все-таки би вибрала Teteatete. Але е, якщо е, збирати колекцію і урізноманітнювати квітник, і в тому числі ботанічні тюльпани, то, звісно, що ця теж краса дуже-дуже варта уваги по-своєму. Так, кожен сорт будь-якого, будь-якої рослини, він вартий уваги по-своєму. А тим більше на колір і смак товариш не всяк, тут теж вирішує. І в Саманта це ще не повне її розкриття, це ще не всю красу вона показала, буде вона ще цікавішою. Urumiensis теж мене вразила, теж я вже не раз говорила. І я теж, до речі, після минулого року, коли перше квітування в мене її було, я ще досадила собі чи десять, чи п'ятнадцять штук грубкою посадила саме цей сорт, бо дуже мені сподобалася жовта барва і зовнішній зворот такої оливково-зеленкуватості. Теж дуже цікавий для мене сорт, який я доповнила також для себе. Ну і ще одна краса, яка теж неодноразово мене мелькала, і окремо відео, і в групових прогулянках. Простий, але ось, ну, рахується, вважається, що це такий досить оригінальний і незвичний, незвичної забарвлення, незвичного ось тюльпан. Не часто він у нас все-таки є в пропозиціях, але є і теж, хто хоче збирати колекцію, то я думаю, теж було б цікаво посадити його собі. Але знаю, що багато в кого, на жаль, є шкідники, миші е, можуть знищити, або ще якісь ґрунтові шкідники. У мене кроти дуже тут рили, я переживала, було так, що чітко де тюльпани, де фритилярії. Було дуже сильно порито, я переживала. Але ні, все-таки якось поки що є, поки що все живе і квітне.
Ну і ще одну красу покажу, Orange Princess. Теж, мабуть, вже згадувала, що вона мені сподобалась в букетах. Я десь неодноразово, звісно, бачила букети, десь якісь блогери виставляли, чи хтось показав свої букети. І в магазинах флористики я бачила цю красу. Вони теж зараз дуже активно ведуть соціальні мережі. І ось побачила я цю красу Orange Princess, є ще, мабуть, Red Princess. Ось і захотіла собі посадила, дуже цікаво. Це таке, як в флористичних магазинах, бо не завжди те, що в флористичних продається, вживу в нас, звичайних наших садах показує таку саму красу. Тут ні, тут теж така краса, але, мабуть, якщо в залежності, де купити посадковий матеріал. Дякую вам.